Здороу, Гайз! Ну що ж, переклади Джефа Ніпарда повертаються на мій канал, і сьогодні ми розберемо тренування тріцепса. Як завжди, у нас є 10 вправ, які ми розділимо від S супер до F фейлу, тобто від найгіршої до найкращої, плюс в кінці я визначу одну найкращу вправу. Також нагадаю вам критерії оцінювання. Вправа повинна забезпечити розтяг та навантаження м'язу. Друге, її виконання має бути комфортним, тобто не викликати ніяких больових або неприємних відчуттів. Ну і по-третє, це проста прогресія навантажень. Отож, як ви знаєте, тріцепс поділяється на три частини – латеральну головку, медіальну та довгу. Тому в оцінюванні вправи ми також будемо звертати свою увагу на те, щоб вона пропорційно розвивала усі три головки м'язу. Розпочнемо із, напевно, найпопулярнішої вправи на тріцепс – це розгинання у блоці. Ця вправа задіює усі пучки вашого тріцепса, але все ж таки дещо більше тут навантажується латеральна та медіальна частини. Зазвичай люди у залах працюють із канатом, прямою ручкою або прямою ручкою, але з зворотнім хватом. Робота із канатом дозволяє у нижній точці розвести руки, що у свою чергу дає відчуття максимального скорочення тріцепсу. Але оскільки цей рух відбувається суто за рахунок зап'ястя, то, на мою думку, це скоріше не додаткове скорочення тріцепсу, а нейром'язовий зв'язок. Нещодавно я провів невеличкий експеримент та визначив, скільки повторень я можу зробити із прямою ручкою та з канатом у тій самій техніці та використовуючи ту саму вагу. Вийшло у мене 12 повторень із канатом та цілих 16 із прямою ручкою. Ці 4 додаткові повторення випливають із того, що вам потрібно витрачати сили на стабілізацію канату упродовж всього виконання. Саме тому така варіація вправи отримує оцінку B. Робота із прямою ручкою дозволяє вам виконати більш стабільний рух, а також більше сконцентруватися на самому тріцепсі. Така варіація вправи дуже близька до оцінки S, але через те, що у верхній точці амплітуди пропадає дуже багато навантаження, я все ж таки розміщу її до А рівня. Такий жим донизу, але зворотнім хватом, як на мене, є найгіршим варіантом із усіх трьох, бо, по-перше, біомеханічно він мало що змінює, але обмежить ваш тріцепс у плані силових показників. Тим більше, якщо хват є вашим лімітуючим фактором. У своєму експерименті у такій варіації вправи я зумів виконати всього 10 повторень. Розгинання рук у блоці над головою. Здається, що це дуже схожий до попередніх рух, але із однією дуже суттєвою та ключовою відмінністю.
Розміщення ваших рук над головою дозволяє по максимуму задіяти довгу головку тріцепса, так як цей пучок є єдиним, який пересікає одразу ліктьовий та плечовий суглоб. Насправді усі три головки випрямляють вашу руку, але тільки одна довга головка має ще одну додаткову функцію. Це розгинання плеча, коли ви рухаєте свою руку із гори донизу. Саме тому ви відчуваєте тріцепс у пуловері із гантелею, а точніше його довгий пучок, який допомагає грудним та найширшим тягнути ваші руки вниз. Оскільки довгий пучок перетинає плече, він буде максимально скорочений, коли ваша рука буде відводитись донизу. І, відповідно, він буде максимально розтягнутий, коли ваша рука буде піднята над головою. Ви навіть можете переконатися у цьому самі. Відведіть вашу руку назад за тулуб, і ви відчуєте, як скорочується довгий пучок. І навпаки, якщо завести руку угору, то ви відчуєте максимальне розтягнення. Але є також і додатковий плюс. Трос забезпечує дуже високе навантаження у розтягнутому положенні, і дослідження 2023 року показало, що розгинання рук угору призводить до 40% кращого зростання тріцепсу, аніж розгинання рук донизу. Саме тому такий варіант вправи першим у цьому списку отримує оцінку S. Якщо ви зміните пряму ручку на канат, то ви зберігаєте усі ті самі переваги, але все ж таки канат не дозволить вам в повній мірі навантажити ваші тріцепси. Саме тому тут оцінка трохи нижча A. Досить цікава вправа – це перехресне розгинання із тросами. Перевага цієї вправи полягає в тому, що тут можна проробити окремо обидві руки, але за один і той самий проміжок часу. Це допоможе вам усунути наявний дисбаланс у розмірі, заощаджуючи час. Я би відніс такий варіант до S рівня, але оскільки вправа потребує додаткових налаштувань для того, щоб вийти у робочу позицію, то все ж таки оцінка A. Жим гантелі із-за голови також добре розтягує довгу головку тріцепса, а якщо виконувати його сидячи, то можна краще себе стабілізувати та краще зосередитися на роботі цільової м'язової групи. Єдиний недолік такої вправи полягає у тому, що в нижній точці амплітуди у нас зберігається дуже хороша напруга у м'язі, в той час, коли у верхній частині вона суттєво падає. Зрештою, це не так уже і погано, бо розтяг, який тут забезпечується, також грає дуже важливе значення. Проте, коли ви стаєте більшими та сильнішими, тут уже виникає дещо інша проблема, або, можна сказати, незручність. Гантелі також доводиться збільшувати, і вони стають великими та громісткими, що створює певний дискомфорт у виконанні та небажаний тиск на ваші кисті. Саме тому я розміщу даний варіант вправи до рівня B. Також цю вправу можна виконувати по одній руці, що усуває попередні недоліки, а також дозволяє комфортніше почуватися вашим плечам. Ну і якщо у вас у розпорядженні є тільки гантелі, то це буде одним із найкращих варіантів для прокачування вашого тріцепса.
Оцінка A. Ну а тепер давайте розберемо французький жим лежачи. У цій вправі відбувається надзвичайно високе розтягнення тріцепса, особливо якщо ви заводите руки аж за голову. Ну і також тут добре відчувається робота самого м'язу. Окрім цього, варто додати, що у французькому жимі досить легко прогресувати у навантаженнях, тобто від тижня до тижня додати або робочу вагу, або повторення. Але якщо ви не підготовлений атлет, то краще на ваги вам не лізти. Бо, знаєте, французький жим – це зрештою така вправа, яка може як і пофіксити вам проблеми із ліктями, так і кратно їх примножити. Якщо виставляти тут оцінку, то мушу сказати, що це одна із моїх найулюбленіших вправ із вільною вагою, тому віднесу її до S рівня. Французький жим із гантелями на папері мав би мати усі ті самі переваги, що і французький жим із штангою, але на практиці виходить так, що робити його трошки незручніше. Думаю, це через те, що гантелі, грубо кажучи, самі по собі і потрібно більше концентруватися на їхньому контролі. Саме через це я поставлю їм оцінку A. Ще один різновид французького жиму, у американців він називається JM Press. Це, можна сказати, певний гібрид між жимом лежачи та французьким жимом. Тут, як ви розумієте, не буде хорошого навантаження на довгу головку трицепса, як це робить французький жим, тому поставимо цій вправі оцінку B. Такий самий жим, але у машині Сміта дає вам змогу зафіксувати траєкторію руху, що в свою чергу дозволить краще зосередитися на роботі ваших трицепсів. Все ж таки при роботі із вільною вагою дуже багато навантаження тут крадуть груди та дельти. За цей нюанс дана варіація вправи отримує оцінку A. Відведення рук із тросом – це саме та вправа, де ви можете навантажити ваш трицепс, коли рука відведена назад. А це, я нагадаю, надзвичайно важливо, бо саме в такому положенні трицепс буде перебувати у піковому скороченні. Багато людей також роблять цю вправу, нахилившися вперед, але чисто біомеханічно це той самий рух, якби ви стояли вертикально і відводили руку назад за тулуб. Окрім довгої головки, тут також забезпечується хороший розтяг латеральної та медіальної частини вашого трицепса, а робота з канатом, в свою чергу, дозволяє зберегти хороше навантаження по всій амплітуді руху. Саме тому тут оцінка A. Якщо такого тренажера у вас немає і ви вирішили зробити це з гантелею, то така варіація відбере дуже багато очок у ефективності такої вправи. Особисто я би сміливо поставив тут оцінку F, але Jeff nippard вважає, що дана вправа трохи недооцінена, Тому оцінка C. Віджимання у брусах на тріцепс. Оскільки наші руки на брусах відводяться за тулуб, то трицепс отримає дуже хороше скорочення. Але, звичайно, руки за голову тут не виведеш, тому цільовий м'яз розтягується не найкращим чином. Одразу варто сказати, що бруси не підходять для людей, у яких уже є якісь проблеми із плечима, бо їх можна тільки примножити. Хороший плюс для цієї вправи полягає в тому, що тут можна досить легко прогресувати у навантаженні. Ви можете додавати тут повторення від тижня до тижня, або якщо стали занадто сильними, то навіть і додаткову вагу. Проте, як би не старатись, із брусів повністю груди та дельти виключити неможливо, а вони будуть добряче красти навантаження, тому я поставлю цій вправі оцінку B. Віджимання від лавки – це досить популярна вправа, яку можна побачити у багатьох залах. Тим не менш, тут не забезпечується достатнього розтягу трицепса, ну і, звичайно, ця вправа є досить незручною. Без допомоги тренувального партнера виконати її надзвичайно важко. Враховуючи все це, я поставлю цій вправі оцінку C. Хороший аналог брусів – це віджимання у тренажері. Найбільша перевага над брусами тут полягає у стабільності, що дозволить вам краще сконцентруватися саме на роботі трицепса. Тому дану варіацію я віднесу до B рівня. Ну і нарешті давайте розберемо жим вузьким хватом. Одна із основних його переваг – це простота у прогресії навантажень. Проблема жиму вузьким хватом полягає у тому, що він добре розвиває медіальну та латеральну головки, але довгий пучок насправді тут не отримує сильного навантаження. Хотілося б мені поставити цій вправі оцінку S, але саме за такий недолік я відкину її на одну позицію донизу. Віджимання від підлоги із вузьким положенням рук. Насправді це досить непогана вправа, якщо ви новачок, але чим сильнішими ви ставатимете, тим важче вам буде навантажити свої трицепси. Тому тут оцінка C. Діамантові або ромбовидні віджимання. Таке положення рук дещо ускладнює виконання, оскільки ви звужуєте, так би мовити, площу опори. Мені подобається виконувати дану вправу у кінці свого тренування, тому як добивка вона хороша. Поставлю їй оцінку B. Отож, давайте трохи підсумуємо. Жимові вправи – це добре. Вони дадуть вам хороший розвиток ваших трицепсів. Але одних жимових вправ буде недостатньо для максимального розвитку м'язів, особливо для довгої головки трицепсу.
По-друге, вам обов'язково доведеться додати якусь ізоляцію для максимального розвитку. По-третє, найкраща ізольована вправа – це та, де ваші руки будуть знаходитися над головою і тріцепс буде отримувати максимальне розтягнення при хорошому навантаженні. Ну і пункт номер 4. Для пропорційного розвитку тріцепса вам необхідно додавати роботу під різними кутами. Отож, якби мені довелося вибрати одну найкращу вправу, то це би було розгинання у блоці за голови. Ну а найгірше тут це відведення руки із гантелею. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. У коментарях не забудьте написати, яку м'язову групу ви хочете побачити наступною. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, тягайте залізо та бувайте здорові!